Доброго дня, доброго понеділка. Настав час оновлення, бо оновив свою систему акумуляторів, підключив їх тепер так, як мені подобається, ну майже ідеально. Підключив шунт, трошки налаштував систему по-іншому. Про що я хочу розказати, поділитися з вами і подякувати всім коментаторам, які підказали мені, куди треба рухатися. Так, отже, давайте збільшу, значить, оця стійка від UHL Mash. Прям рекомендую, український виробник, залізяка, за яку варто платити гроші, і вона, до речі, дешевша, ніж будь-хто що придумав в інших. Так, значить, що відбулося? Появився Lynx Power In. Це найдешевша їхня система. Тут немає ніякого моніторингу. По суті, це є дві шини мідні, вони облуджені, до яких можна підключити. Значить, от один акумулятор, 2, 3, 4. Насправді можна підключити і більше, і 8. Там вистачить роз'ємів. Значить, нижня йде відповідно мінус, верхня плюс. От, у мене два акумулятора. Один це 10 кВт 2Е, другий це 8,5 кВт, 180 Ах, 200 Ах. Умовно власної збірки, та? Про яку є на відео на каналі. Значить, до Lynx я підключив отакий вимикач маси акумулятора автомобільного на два акумулятора. Є в інтернеті, можна знайти. Він прямо на плюсову шину прикручений. А знизу прикручений шунт 500 амперний IP67 теж від Віктрона. І кабель 5-метровий пішов до Cerbo через стінку. Так? От у мене в стіні отвори, кабель там вверху заходить через стінку. Так, тут у нас підключено, відповідно, обжато все 35-мм кабелями, 35 мм січення. От, 2Е і 180 амперна збірка моя. Так, ну тут нічого не помінялося, крім з'явився кабельочок от шунта.
який сюди до Cerbo прийшов. Значить, з плюсів наявності шунта в системі це то, що показники шунта, так як він в Cerbo налаштований як монітор акумулятора, показники шунта автоматично між всіма пристроями на цьому Cerbo передають state of charge, да, рівень заряду акумулятора. І від цього можна будувати логіку роботи. Ну, звісно, у кого нема цього state of charge, так це у Вольтроніка. Але я його так налаштував, що йому це, в принципі, не обов'язково. Так, що ще? По напругам. Я змінив напруги на Вольтроніку і змінив напруги на Віктроні, напругу Float і напругу Bulk. Для того, щоб використати по максимуму потужність зарядного від 220 вольт на Вольтроніку. Тепер у мене тут стоїть 60 ампер. Тепер нема проблем з тим, що він вискакує на горі. Я підозрюю, що це по причині, звісно, що збільшення ємності акумулятора. Він не встигає вискочити, тому що всі 60 ампер ті акумулятори з'їдають швидко. Навіть вже починаю помічати, що того трохи замало. Тому подумаю для того, щоб почати задіювати зарядний цього Віктрона, і цілком можливо, що буде підключений ще один Віктрон в майбутньому. Зараз у нас достатньо сонця, система заряджена дуже добре. Покажу вам, з якими напругами я зараз маю на Вольтроніку і на Віктроні. Добавлю їх в це відео окремими шматками. Всім, хто мені коментував і підказували напруги, всім дякую. Я не слідував конкретно тим значенням, я швидше щоб зрозуміти суть, як ці напруги міняти, я по цьому прикладу поставив свої і попробую пояснити, чому так. Так, отже, Voltronic King. Voltronic King. Значить, він зараз у мене стоїть в режимі Solar Utility Battery і Operation Logic Auto. Ну, насправді в режимі Auto він працює, по суті, в онлайн. Там різниця якась несуттєва, я її поки що навіть не помітив. Значить, які у мене зараз напруги? Float у мене стоїть 54 вольта, Bulk Charging 56 вольт.
І стоїть оцей Max Charging Time 60 хвилин. То коли він досягає 56 вольт, зарядивши всі збірки, та, він 60 цілу годину на цих 56 вольтах тримає, для того, щоб збірки збалансувалися. І після тих 60 хвилин падає на float на 54 вольта. Як бачите, максимальна напруга від зарядки від 220 стоїть 60, це максимум, що може King. Ну і максимальна струм, не напруга, а струм, максимальний струм взагалі 140 ампер. 140 ампер. Для того, щоб можна було використати по максимуму все сонце і все зарядне від мережі одночасно. Значить, як він працює в цьому режимі SUB? Як тільки з'являється зранку сонце, він зразу ж вимикає зарядку від мережі. Миттєво. На першому ваті. Таким чином він, що він робить? Він дає можливість на початку дня трошки розрядитися акумулятором, для того, щоб коли сонце з'являється повноцінно, він зараз 593 Вт генерує, там снігом присипано, я не чистив, от, але 593 Вт генерує. Для того, щоб коли сонце вже вийде повністю, щоб було куди його зливати. Тобто на початку дня сонячної генерації акумулятори просідають. От. Що відбувається в кінці дня сонячної генерації? Коли закінчується день, це десь там, ну, умовно, зараз четверта, пів п'ята година, він перестає генерувати сонце, він автоматично включає зарядний на 60 ампер і починає валити цей всіх 60 ампер аж до bulk charging voltage. Коли ще включається зарядний оцей від AC? От back to grid voltage. Якщо напруга на акумуляторах падає до back to grid на 46, він вмикає зарядний і починає заряджати його до back to discharge. Але струм, з яким він з тим зарядним працює, він не максимальний. Він підбирає струм для того, щоб тобто у нього там якась адаптивна програма, він підбирає струм для того, щоб дати місце сонцю, тому що у нього сонце пріоритет. Оцей режим у них дуже крутий, в цих вольтроніків, але він чомусь тільки от коли, ну, активується, коли cut-off voltage спрацьовує.
От. На цьому робота Вольтроніка закінчується, крім того, що основна його задача, от якщо побачите, значить зараз навантаження 34 Вт. Тобто Віктрон через те, що зараз максимальна потужність споживання на цій фазі, ну не знаю, там 600 тисяч Вт, він з Вольтроніка нічого не бере. Він бере все з акумулятора. Ну а в акумулятор, відповідно, закачує от зараз 10 А від сонця Вольтронік і там сонце від самого Віктрона теж підтримує напругу. Зараз напруга от 55,2 вольта. Значить, це по Вольтроніку. Тепер перейдемо на Віктрон. От, у Віктрона з'явився шунт. Значить, у шунта є дуже класна тема, це стан заряду, State of Charge. Значить, State of Charge у Віктрона автоматично розповсюджується від цього шунта на всі пристрої. Тобто, якщо глянути State of Charge на шунті, то автоматично він стає точно таким самим і на мульті RS, який не може бачити все в моїй схемі, тому що в мене є ще Вольтронік. Таким чином, шунт дозволяє мульті правильно рахувати всі свої показники і правильно реагувати. Значить, які напруги в мене стоять на Віктроні? <clears throat> Давайте зайдемо. От, він вже на флоті. Зайдемо в акумулятор. Користуйтесь українським перекладом, я дуже багато чого виправив, ще працюю. Буде український переклад у Віктрона. Я входжу в групу перекладачів. Буде дуже якісний. В Venus OS на Cerbo там переклад дуже якісний, тут ще в роботі. Так, значить, що у нас є по батареї? От, напруга підтримання заряду 54,9. То в мене на Віктроні зроблений float вищий, ніж на Вольтроніку. Для того, щоб максимізувати використання фасадних панелей. І він менше шумить, ніж Вольтронік. І як бачите, напруга поглинання, напруга вирівнювання у мене тут дещо вище, у Вольтроніка 56. От.
Тобто Victron має більший пріоритет при наявності сонця. Якщо сонця немає, Victron починає слухатися то, що задає йому Voltronic, тому що зарядний від мережі є тільки у Voltronic активний, у Victron він не активний. Звісно, що ємність акумуляторної батареї поставив відповідно 380 Ах. І з важливих елементів це прийшло з шунта в документації про шунт. По базово налаштування в нього зроблені для свинцевих акумуляторів. Тому треба зайти в налаштування і поставити важливі речі. Перше, напруга заряду максимальна. Це коли він по цій напрузі буде орієнтуватися, що це досягнутий цей балк. Так? Я як зробив, виміряв. В той момент, коли Voltronic тримав 56 вольт, я подивився, яку напругу показує шунт. Ну і на шунті було 55,8. Я підозрюю, що тут є деяка різниця між напругами китайця і індійця. Так? І плюс 0,2 вольта, цілком можливо, що це напруга падіння між вольтроніком і шунтом на тому кабелі там 2 метри, який в нього йде. Так, тому цю напругу заряду тут я його виставив. Та ємність акумуляторної батареї потрібно задати. Далі показник Пейкерта. Згідно документації для літій феромфосфату треба 1,05. Тут базово стоїть 1,25. Також коефіцієнт ефективності заряду треба ставити 99, а базово стоїть 95. Це важливо для підрахунку State of Charge. Все остальне тут особливо не важливо. Тут що монітор батареї режим, у нього є ще лічильник, можна поставити його як лічильник електроенергії. То якщо ви от хочете, наприклад, свій якийсь не віктроновський пристрій рахувати, то можете взяти шунт і поставити його в цей режим. От такі налаштування по Вольтроніку і Віктрону. Тепер покажу, яким чином моніторить цей моніторинг в ОВРМ. Значить, якщо подивитися вчора, Щось йому важко підключити зараз. От. Ну, давай. <laughs> Що в мене там Wi-Fi нормально? Нормально. От. Ось, нарешті завантажився. Значить, якщо подивитися от в це місце, так, отут наверху в піку, це синім, це напруга. Напруга доходить до тих 55,8 вольта, які робить шунт. І там воно годину тримає наверху. За цю годину, от якщо дивитись по оранжевому графіку, от в цьому місці, струм починає падати, тому що акумулятори насичуються і падає майже до нуля. Коли вже падає до нуля, воно ще тримає там десь хвилин 40, тримає на цій напрузі для того, щоб зрівнялися банки, і потім він сідає на float 54 вольта. Ну, 54 вольта по Вольтроніку, а 53,75 по Віктрону. От. Загалом в системі з шунтом все стало більш зрозуміло. Зараз покажу вам, як це виглядає в самому Cerbo на Venus OS UA, щоб можна було зрозуміти, як працює ця схема. Так, ось у нас <clears throat> Cerbo. Вольтронік і Victron стоять на L3, на фазі 3. Отих 55-60 Вт це то, що в принципі там власне споживання Вольтроніка або Victron десь там на перехідних режимах, десь там пару Вт туди-сюди жене, це можна вважати нулем. Але от якщо зараз подивитися, значить 2 кВт зараз бере сонце, дає сонце, State of Charge 100%, а потужність DC от 200, там, 300 Вт. Тобто цей DC потужність — це то, що він рахує заряд від або заряд в акумулятор, або заряд з Вольтроніка. Тому що Вольтронік дає, якщо потрібно, з мережі струм, підзаряджає акумулятор. Це зроблено для того, щоб стабілізувати напругу. У Вольтроніка є можливість давати 230 вольт, і плюс у нього є два інших пристрої. Це зарядний від 230, і у нього є сонячний масив, у нього є МППТ-контролер.
А Victron, по суті, основна його задача — це брати цих 230 вольт і генерувати своїх там 6 кВт. Якщо більше 6 кВт, то він буде добирати по фазі від Voltronic. Ну, це відбувається рідко, деколи буває. Але в основному його задача — це інвертор з акумулятора сонця, ой, з акумулятора 230 і з сонця заряджати акумулятор. У мене такий DC loop. То у мене по DC все живить акумулятори, а по AC Victron дає свої 6000 Вт, або якщо йому не вистачає, добирає з мережі та в режимі Power Assist. Загалом ось це і вся схема. В системі є ще також лічильник. Лічильник EM24, який стоїть на початку. Він стоїть до всіх пристроїв, стоїть в щиті. Зараз я вам його покажу. Він стоїть як мережевий лічильник в Cerbo. Так. Ось оцей пристрій. Значить, він для того, щоб коректно рахувати споживання. Тому що без нього ну, Victron не знає, скільки ми споживаємо, тому що він тільки на одній фазі. Цей лічильник дає можливість побачити все споживання. У мене на першій фазі стоїть котел електричний, який гріє одночасно, двохконтурний, який гріє бойлер непрямого нагріву і гріє підлогу. А бойлер зараз виключений, але він може працювати, він підключений до першої фази, до третьої фази. Тобто, якщо раптом немає на вході взагалі електроенергії, ми автономні, можна від сонця нагріти бойлер, тільки його треба включити. Тобто він як резервний, його тен, це резервний тен, для того, щоб можна було нагріти від електроніки. Відповідно, від Victron теж. Відповідно, для того, щоб знати споживання котла, стоїть лічильник, і по лічильнику можна тепер, в принципі, думати про масштабування системи. І масштабування, швидше за все, буде або, ну, ще один такий самий мультер, який стане на першу фазу для того, щоб закрити питання котла. Ну, котел, його корисна, він розумний, його корисна тема, що його можна в день, коли є сонце, в принципі, включати від сонця буде, а ну, коли нема сонця, то або гріти <laughs> дизельним генератором, або включати вже від мережі від стовпа.
Значить, що ще їде? Їде лічильник їхній новий електроновський, трьохфазний, який я хочу поставити після всіх інверторів, перед споживачами. Для того, щоб в Cerbo потужності на вході-виході, ну, були коректні. Бо зараз він показує, типу, що по фазі 3 споживання 0. Ну, це не зовсім так. По фазі 3 у нас там і до 5, до 8 кВт бувають піки. Тому що він не дуже вміє скомбінувати між собою показники перша, друга фаза з лічильника, а третя з електрона. Тому треба ще один лічильник. От. Так що дякую вам всім за підтримку, за коментарі, за підказки по напругам. От. Будемо дивитися, моніторити і напевно, що з наступних великих закупок це або такі самі 2Е акумулятор, як в мене 200 Ах, бо вони дуже в класному форм-факторі. От. Або ж будемо, може, тратити свій час і збирати з 300 304 Ах свої власні збірки для того, щоб зекономити гроші. Подивимося, що буде важливіше на той етап. Далі буде.